Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: звуки С, С, позначення їх буквою С, виділення звуків у словах, читання слів і складів. Відкрийте підручник на сторінках 66-67. Яка тварина зображена на малюнку? Правильно, сова. Поглянемо на звукову схему до цього слова. Сова. Двоскладове слово, наголос падає на другий склад. Два приголосних звуки твердих, два голосних звуки. А який перший приголосний звук у слові сова? Правильно, С. На письмі звуки С, С позначаються буквою С. Маленька буква С, велика буква С. А давайте поглянемо на малюночки, що нагадує букву С. Половина відрізаного кружечку сиру та підкова, якою підковують коней, теж схожа на букву С. Назви предмети. Порівняй останні звуки в цих словах. Поглянемо, хто зображений на першому малюнку. Лис. Який останній звук у цьому слові? Правильно, С. На другому малюнку лось. Який останній звук? Правильно, С. Лис, лось. Поглянемо на звукову схему до першого слова. Лис. Останній приголосний звук С ми вимовляємо твердо, тому він позначений у звуковій схемі однією рискою. Лось. Останній приголосний С ми вимовляємо м'яко. У звуковій схемі він позначений двома рисками. Послухайте вірш. Запам'ятайте слова зі звуком С.
За Миколою Пуньком. Хлопчики й дівчатка спускались на санчатках з високої гори зимової пори. За ними бігав пес з хвостом, як буква С.
Поставте відео на паузу та назвіть слова зі звуком С, які ви запам'ятали. Спробуй і ти виготовити такі букви. Діти, проявіть креативність та виготовте букву С із гудзиків, мотузки, квасолинок та кольорових намистинок.
Прочитай. Давайте прочитаємо склади, які показує совенятко. Читаю я, ви слідкуєте і читаєте ланцюжком за мною. Ас, са, ос, со, ус, су, ис, си, ес, се, іс, сі. Дітки, зупиніть відео та прочитайте ці склади іще раз самостійно. Тепер прочитаємо склади, які показує слоненятко. В цих складах по три звуки. Читаю я, ви слідкуєте і ланцюжком читаєте за мною. Сла, сла, сло, сло, слу, слу, сли, сли, сле, сле, слі, слі. Дітки, поставте відео на паузу та прочитайте склади із слоненятком іще раз самостійно. Прочитаємо наступні слова з равликом, тобто повільно. Читаю я, ви слідкуєте. Оса, оса, оси, оси, у, оси, оси, лис, лис, лиси, лиси, у, лиса, у лиса, ліс, ліс, ліси, ліси, у лісі, у лісі, ніс, ніс, носи, носи, на носі, на носі. Дітки, зупиніть відео та прочитайте ці слова самостійно. Зараз трішки відпочиньте та виконайте фізкульт-хвилинку.
Ніс і ніс. Діти, ці слова пишуться і звучать однаково, але вони мають різне значення. Ніс – носик, частина голови, і ніс у значенні, що він робив якусь дію. Він щось ніс в сумці, на собі, в руках. Прочитаємо речення. Читаю я, а ви ланцюжком за мною. Лису на ніс сіла оса. Лису на ніс сіла оса. Їжачок ніс яблуко. Їжачок ніс яблуко. Наступні слова треба прочитати швидко, як ракета. Прочитаю спочатку я, а ваше завдання слідкувати. Сон, сон, сом, сом, соми, соми, син, сини, сила, сіла, сіло, сіли, сум, сумно, сумні. Дітки, а тепер поставте відео на паузу і прочитайте ці слова самостійно. Розглянь малюнки, прочитай слова. Назви слово, яке відповідає кожному малюнку. Давайте прочитаємо слова під першим малюнком. Читаю я, а ви ланцюжком за мною. Слон. Слон. Слони. Слони. Поглянемо на малюнок. Скажіть, тут зображено слон один чи слони декілька? Правильно, слони. Їх два. Прочитаємо слова під другим малюночком. Сосна. Сосна. Сосни. Сосни. Погляньте на малюнок і скажіть, зображена сосна чи сосни? Правильно, одна сосна. Прочитаємо слова під останнім малюнком. Ананас.
Ананас. Ананаси. Ананаси. На малюнку зображений ананас чи ананаси? Правильно, ананаси. Їх два. Всі слова злилися докупи. Давайте спробуємо прочитати, яке речення у нас тут зашифроване. Малому. Малому. Сому. Сому. Сумно. Сумно. Самому. Самому. Малому, сому, сумно, самому. Дякую за роботу на уроці, діти. Ви молодці. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.